Що таке кредитний рейтинг? На що він впливає? Як його перевірити та що робити, щоб його покращити? А ще, як убезпечити себе від шахрайства, коли кредити оформлюють без вашого відома? Про все це розповімо у цьому короткому відео. Вітаємо вас на каналі «Просто Фінанси», де ми розповідаємо просто про не зовсім прості речі. Пам'ятайте, фінансова грамотність – це основа не тільки вашої персональної стійкості, але й запорука стійкості України. Тож поширюйте це відео серед ваших друзів і знайомих. Що таке кредитний рейтинг? Кредитний рейтинг – це числовий показник вашої фінансової репутації. Він формується на основі того, як ви користувалися кредитами, чи вчасно повертали борги, чи були прострочення, тобто враховує всі показники вашої фінансової благонадійності. Цей рейтинг використовують банки, мікрофінансові організації та навіть страхові компанії, щоб вирішити, чи можна вам довіряти гроші. В Україні кредитний рейтинг формують Бюро кредитних історій. Найвідоміші з них – Українське бюро кредитних історій та Перше всеукраїнське бюро кредитних історій. Як працює кредитний рейтинг? Розповімо на прикладі заявки на новий кредит у банку. Перед тим, як видати вам кредит, банк звертається із запитом до Бюро кредитних історій і отримують від них інформацію про ваші наявні і минулі кредити. Якщо банк вирішує, що у вас достатньо високий кредитний рейтинг для того, аби надати вам новий кредит, він погоджує його, про що в свою чергу інформує те саме Бюро кредитних історій. Також банк буде повідомляти бюро про погашення заборгованості, у тому числі і про ваші прострочення платежів, якщо такі матимуть місце. На що впливає кредитний рейтинг? Кредитний рейтинг напряму впливає на вашу фінансову репутацію в очах банків, мікрофінансових організацій, лізингових компаній та навіть роботодавців. Від цього рейтингу залежить, чи отримаєте ви кредит, яку відсоткову ставку вам запропонують, чи схвалять розстрочку на покупку техніки або авто. Люди з високим рейтингом зазвичай отримують вигідніші умови, більші ліміти та швидше проходять перевірки. Натомість низький рейтинг може призвести до відмови в кредиті або суттєвого здорожчання позики. У деяких випадках рейтинг враховують навіть страхові компанії або роботодавці при перевірці кандидатів на деякі посади.
Більше того, ви можете самі використовувати роздруківку свого позитивного кредитного рейтингу в питаннях, які стосуються фінансів, при заявці на оренду житла чи комерційного приміщення, укладення інших договорів, де потрібно довести свою фінансову стійкість і надійність. Хороший кредитний рейтинг свідчить про відповідальність особи і може бути використаний і у інших сферах, окрім фінансової. Як дізнатись про свій кредитний рейтинг? Кожен українець, згідно законодавства, має право безкоштовно отримати свою кредитну історію раз на рік. Це можна зробити через сайти Бюро кредитних історій або через додатки деяких банків. Ці сервіси надають вам не тільки числовий рейтинг, а й детальну історію ваших кредитів, скільки брали, коли повертали, чи були прострочення. Для того, аби перевірити свій власний кредитний рейтинг і кредитну історію, дивіться опис відео. Важливо наголосити на наступному. Якщо ви ніколи не брали кредити і не користуєтесь кредитними картками, для банку це не означає, що ви надійний позичальник. Банку безпечніше надати черговий кредит тій особі, яка багато разів брала кредити і повертала їх вчасно. Тож у сучасному світі краще мати хороший кредитний рейтинг навіть по невеличким позикам, ніж не мати кредитного рейтингу взагалі. Подумайте про це на майбутнє. Можливо, через три-п'ять років ви захочете взяти в кредит житло чи автомобіль. Краще потурбуватись про свій кредитний рейтинг завчасно. Візьміть у безвідсотковий кредит чи розстрочку товар, який ви можете собі дозволити купити і без позики. Це не буде вам коштувати нічого, а отримаєте позитивний кредитний рейтинг. Перед тим, як перейти до наступного розділу, запрошуємо вас у коментарі до цього відео ставити ваші запитання, а ми спробуємо надати на них відповіді. Також, якщо ви вважаєте це відео корисним, будь ласка, поставте лайк. Хай квітне український YouTube. Як убезпечити себе від шахрайства за допомогою кредитних бюро? Останніми роками зростає кількість випадків, коли люди дізнаються, що на них оформили кредит без їхньої згоди. Це називається кредитне шахрайство. Щоб вчасно дізнатись про таку загрозу, можна підключити послугу кредитного моніторингу. Це означає, що ви будете отримувати сповіщення кожного разу, коли хтось намагається оформити кредит на ваше ім'я або перевіряє вашу кредитну історію. Також подібні функції є в застосунках банків. Це простий, але дуже ефективний спосіб захисту. І найголовніше, ви зможете оперативно відреагувати, якщо хтось намагається взяти кредит на ваше ім'я.
Кредитний рейтинг – це ваша фінансова репутація. Від нього залежить не тільки можливість отримати кредит, а й його умови, відсоткова ставка, ліміти, довіра з боку банків. Регулярно перевіряйте свій рейтинг, користуйтесь захисними сповіщеннями і, головне, ставтесь до своєї фінансової історії відповідально.
Підписуйтесь на наш канал "Просто Фінанси", ставте вподобайки, щоб корисні відео українською про фінансову грамотність виходили частіше.